Всім привіт! Поки йду на озеро, згадав історію, як я тільки почав їздити. Ну, я взагалі без досвіду прийшов сюди в дальнобой. Взагалі не їздив ніколи ні з прицепом, ні на тягачі. Ну, перший раз от сів по Європі їздити. Ну і попав на фірму, звичайно, ніде ж не брали без досвіду, а тут така була велика автошкола. І вона брала всіх, всіх вчили там. Ну, коротше. Як, як в ліпших традиціях того часу. І була фірма, тримала цей квартиру, і там всі бичували. Хто з роботи приходив, з рейсу, їхав додому, там переночувати, або там в рейс так само. Ну і ми безопитні такі теж там сиділи, чекали, поки нам зроблять документи, там, щоб поїхати на стажування з кимось, щоб тобі показали щось. І приїхав чувак такий. Тип на опиті просто капець, на такому розказі, що він там все знає, там машина, як воно зроблено, як там передачі переключаються, як тут їздити, як тут що. Ну, головне, по Європі він не їздив, він їздив в Україні, але, ну, може, він і водій нормальний, я не знаю, не бачу його. Ну, суть того, що ми раз вечором сидимо, і він такий, тільки він прийшов і: "А ви, пацани, де їздили, що там, як там?" Та я кажу: "Та ніде не їздили, без досвіду. Взагалі". Він такий сидить: "Понабирають мене. Тут як ви будете їздити, я взагалі за вас боюсь". Ну і суть не в тому, проходить два місяці, я вже відстажувався в Австрії біля Кунштейну, у нас була заправка ай ді есовська така. Ну і там, як, тут же ж нема так, як в Україні, що заправщик де заправляє там. Робиш все сам. І він теж був, до речі, на стажуванні, теж вже сам він їздив. Я з ним зустрічаюсь на тій заправці, заправляю машину. І чую ззаді: "Чуєш, чуєш, привіт". Каже: "А поможи мені, типу, заправити, бо я, блін, не знаю, як тут, куди ту карточку запхати, що тут робити, блін". Я такий дивлюся на нього. Каже: "Понабирають, блін". Так що, пацани, ті, що там дуже серйозні такі спецухи, не можна всього знати. Не можна. Є різні ситуації тут. Хіба людина їздить як поїзд двадцять років по одному тому самому маршруту від заводу до заводу. На тому маршруті вона може зняти все. А так, якщо ти їздиш всюди, ще й на вольних торгах, як було колись. Кожен день як новий день. Все, всім здоров'я.